Перед тим, як ми звернемось до Господа в молитві, зупинимось на мить, відкриймо своє серце для Його присутності та миру.
Сьогодні ми згадуємо святого Саву, великого святителя, наставника душ людських, вірного служителя Божого. Його життя було прикладом смирення, мудрості, чистоти серця і любові до правди Божої. Тож у цей особливий день звернімося до нього з відкритим серцем і щирою молитвою. Нехай ця молитва буде для нас як світло у темряві, як джерело сили, коли втома і скорбота тиснуть на душу. О святий Саво, угоднику Господній, від дитинства ти обрав шлях святості, відмовився від земної слави і присвятив своє життя Богу. Ти ходив дорогами правди, навчав людей любити Господа і ближнього, був милостивим до бідних, лагідним до знедолених і твердим перед злом. Твоє слово було як мед на серце, а молитва як полум'я, що освітлює темряву. Ми знаємо, що твоя молитва сильна і не залишається непочутою. Тому сьогодні я схиляюся перед твоєю святістю і молю тебе. Не залиш мене у час тривоги, не мовчи, коли серце моє знемагає від болю, не відвертай обличчя свого, коли я помиляюся і спотикаюся. Навчи мене терпіння, смирення, вірності та духовної тиші. У світі, де так багато крику, заздрості, злоби та гордості, навчи мене мовчати з мудрістю, прощати щиро і любить навіть тих, хто мене ранить. Захисти, прошу, мою родину. Обійми її невидимим покровом від усякого зла, від хвороби, від зради, від лукавства, від ворогів зовнішніх і внутрішніх. Особливо молю тебе, святий Саво, за дітей моїх дітей, хрещеників, онуків, тих, хто поруч, і тих, хто далеко. Покрий їх молитвою, як мати вкриває дитину уночі. Бережи їх від згубних доріг, від неправди, від спокуси цього світу. Випроси їм у Господа страх Божий, розум чистий, серце добре й волю кріпку. Нехай зростають вони не лише тілом, а й душею. І нехай у їхніх серцях запалає світло віри, яке не згасне ніколи. Благаю тебе і про мир у нашій землі. Святий Саво, споглянь з небес на український народ, на кожну матір, що чекає сина, на кожного воїна, що захищає рідне. Випроси у Господа миру, правдивого, глибокого, святого. Нехай припиниться плач, хай замість руїн зросте надія, хай замість страху запанує благодать. З'єднай розділених, примири ворогуючих, наповни народ мій терпінням і вірою, що не вмирає. І ще прошу тебе, допоможи мені побороти власні немочі, страхи, гнів, байдужість, слабкодухість. Навчи жити з Богом щодня.
У словах, у вчинках, у думках. Допоможи пробачити тих, хто образив, і не носити в серці отруту. Випроси дар мудрості, щоб не говорити зайвого, не вчиняти поспішного, не відштовхувати тих, кого Бог послав. Дай силу не падати в зневіру, коли приходить випробування, а крізь сльози бачити Божу любов. Святий Саво, наставнику і заступнику, прошу тебе, благослови нас на рік прийдешній. Нехай у наших домівках панує спокій. Нехай у наших серцях буде світло. Нехай наші кроки будуть спрямовані до добра. Охорони наші дороги, наші думки, нашу працю і наші мрії. Нехай у темряві з'явиться промінь, а у безнадії – нова сторінка. Благослови нас на щоденні труди, на виховання дітей, на єдність у шлюбі, на чесність у справах і на молитву, що піднімає душу до неба. Господи, за молитвами святого Сави, прости гріхи наші, укріпи наш дух, зміцни нас у вірі, надії і любові. Нехай Твоя воля звершиться в нашому житті. І нехай ця молитва, прочитана сьогодні, стане насінням, що принесе добрий плід у майбутньому. Амінь. О святий Саво, угоднику Господній, від дитинства ти обрав шлях святості, відмовився від земної слави і присвятив своє життя Богу. Ти ходив дорогами правди, навчав людей любити Господа і ближнього, був милостивим до бідних, лагідним до знедолених і твердим перед злом. Твоє слово було як мед на серце, а молитва як полум'я, що освітлює темряву. Ми знаємо, що твоя молитва сильна і не залишається непочутою. Тому сьогодні я схиляюся перед твоєю святістю і молю тебе. Не залиш мене у час тривоги, не мовчи, коли серце моє знемагає від болю, не відвертай обличчя свого, коли я помиляюся і спотикаюся. Навчи мене терпіння, смирення, вірності та духовної тиші. У світі, де так багато крику, заздрості, злоби та гордості, навчи мене мовчати з мудрістю, прощати щиро і любити навіть тих, хто мене ранить. Захисти, прошу, мою родину. Обійми її невидимим покровом від усякого зла, від хвороби, від зради, від лукавства, від ворогів зовнішніх і внутрішніх. Особливо молю тебе, святий Саво, за дітей моїх дітей, хрещеників, онуків, тих, хто поруч, і тих, хто далеко. Покрий їх молитвою, як мати вкриває дитину уночі. Бережи їх від згубних доріг, від неправди, від спокуси цього світу. Випроси їм у Господа страх Божий, розум чистий, серце добре й волю кріпку.
Нехай зростають вони не лише тілом, а й душею. І нехай у їхніх серцях запалає світло віри, яке не згасне ніколи. Благаю тебе і про мир у нашій землі. Святий Саво, споглянь з небес на український народ, на кожну матір, що чекає сина, на кожного воїна, що захищає рідне. Випроси у Господа миру, правдивого, глибокого, святого. Нехай припиниться плач, хай замість руїн зросте надія, хай замість страху запанує благодать. З'єднай розділених, примири ворогуючих, наповни народ мій терпінням і вірою, що не вмирає. І ще прошу тебе, допоможи мені побороти власні немочі, страхи, гнів, байдужість, слабкодухість. Навчи жити з Богом щодня. У словах, у вчинках, у думках. Допоможи пробачити тих, хто образив, і не носити в серці отруту. Випроси дар мудрості, щоб не говорити зайвого, не вчиняти поспішного, не відштовхувати тих, кого Бог послав. Дай силу не падати в зневіру, коли приходить випробування, а крізь сльози бачити Божу любов. Святий Саво, наставнику і заступнику, прошу тебе, благослови нас на рік прийдешній. Нехай у наших домівках панує спокій. Нехай у наших серцях буде світло. Нехай наші кроки будуть спрямовані до добра. Охорони наші дороги, наші думки, нашу працю і наші мрії. Нехай у темряві з'явиться промінь, а у безнадії – нова сторінка. Благослови нас на щоденні труди, на виховання дітей, на єдність у шлюбі, на чесність у справах і на молитву, що піднімає душу до неба. Господи, за молитвами святого Сави, прости гріхи наші, укріпи наш дух, зміцни нас у вірі, надії і любові. Нехай Твоя воля звершиться в нашому житті. І нехай ця молитва, прочитана сьогодні, стане насінням, що принесе добрий плід у майбутньому. Амінь. О святий Саво, угоднику Господній, від дитинства ти обрав шлях святості, відмовився від земної слави і присвятив своє життя Богу. Ти ходив дорогами правди, навчав людей любити Господа і ближнього, був милостивим до бідних, лагідним до знедолених і твердим перед злом. Твоє слово було як мед на серце, а молитва як полум'я, що освітлює темряву. Ми знаємо, що твоя молитва сильна і не залишається непочутою. Тому сьогодні я схиляюся перед твоєю святістю і молю тебе. Не залиш мене у час тривоги, не мовчи, коли серце моє знемагає від болю, не відвертай обличчя свого, коли я помиляюся і спотикаюся. Навчи мене терпіння, смирення, вірності та духовної тиші.
У світі, де так багато крику, заздрості, злоби та гордості, навчи мене мовчати з мудрістю, прощати щиро і любити навіть тих, хто мене ранить. Захисти, прошу, мою родину. Обійми її невидимим покровом від усякого зла, від хвороби, від зради, від лукавства, від ворогів зовнішніх і внутрішніх. Особливо молю тебе, святий Саво, за дітей моїх дітей, хрещеників, онуків, тих, хто поруч, і тих, хто далеко. Покрий їх молитвою, як мати вкриває дитину уночі. Бережи їх від згубних доріг, від неправди, від спокуси цього світу. Випроси їм у Господа страх Божий, розум чистий, серце добре й волю кріпку. Нехай зростають вони не лише тілом, а й душею. І нехай у їхніх серцях запалає світло віри, яке не згасне ніколи. Благаю тебе і про мир у нашій землі. Святий Саво, споглянь з небес на український народ, на кожну матір, що чекає сина, на кожного воїна, що захищає рідне. Випроси у Господа миру, правдивого, глибокого, святого. Нехай припиниться плач, хай замість руїн зросте надія, хай замість страху запанує благодать. З'єднай розділених, примири ворогуючих, наповни народ мій терпінням і вірою, що не вмирає. І ще прошу тебе, допоможи мені побороти власні немочі, страхи, гнів, байдужість, слабкодухість. Навчи жити з Богом щодня, у словах, у вчинках, у думках. Допоможи пробачити тих, хто образив, і не носити в серці отруту. Випроси дар мудрості, щоб не говорити зайвого, не вчиняти поспішного, не відштовхувати тих, кого Бог послав. Дай силу не падати в зневіру, коли приходить випробування, а крізь сльози бачити Божу любов. Святий Саво, наставнику і заступнику, прошу тебе, благослови нас на рік прийдешній. Нехай у наших домівках панує спокій. Нехай у наших серцях буде світло. Нехай наші кроки будуть спрямовані до добра. Охорони наші дороги, наші думки, нашу працю і наші мрії. Нехай у темряві з'явиться промінь, а у безнадії – нова сторінка. Благослови нас на щоденні труди, на виховання дітей, на єдність у шлюбі, на чесність у справах і на молитву, що піднімає душу до неба. Господи, за молитвами святого Сави, прости гріхи наші, укріпи наш дух, зміцни нас у вірі, надії і любові. Нехай Твоя воля звершиться в нашому житті. І нехай ця молитва, прочитана сьогодні, стане насінням, що принесе добрий плід у майбутньому. Амінь.
Якщо це слово торкнулося вашого серця, підпишіться на канал, поділіться цим відео з ближніми та напишіть у коментарях, за кого ми можемо помолитися разом.